Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную розпочати в'язати нову ляльку. Вона буде дещо схожа ось на цю лялечку із соняхами, яку ми вже з вами в'язали. Посилання на цей майстер-клас я залишу, якщо раптом ви пропустили. Якщо ж ви вже в'язали таку ляльку зі мною, то схема нової вам також не буде складною. Для основи я обрала ось таку пряжу YarnArt Baby Cotton, колір це чотириста четвертий. Дуже гарний бежевий відтінок для тіла, чудово підходить. І розпочнемо з вами з маленьких деталей, зв'яжемо ось таку ніжку і ось таку ручку. Ця дівчинка в нас буде босоніж, тож взуття не будемо в'язати, або, якщо захочете, можете зв'язати його окремо. Почнемо із в'язання ручки. До речі, гачок в мене один і шість міліметрів. Розпочинаємо із кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шостий. Стягуємо кільце так, щоб у нас не залишалося отвору. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і одну повітряну петлю для підйому. Якщо ви звикли в'язати по спіралі без сполучних стовпчиків, будь ласка, в'яжіть як вам зручніше, схема від цього не змінюється. Другий ряд ми пров'язуємо без змін, шість стовпчиків без накиду. При цьому ось цю ниточку ми пускаємо між робочою ниткою, щоб додатково її закріпити. Два, три, чотири, п'ять і шостий стовпчик.
Уважно слідкуйте, щоб у вас в'язання не вивернулося зворотним боком. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і робимо повітряну петлю. У наступному ряді нам потрібно зробити одне зменшення. Робити його можна у будь-якому місці. Розпочнемо зі стовпчика без накиду. Потім можна зробити зменшення. Я роблю завжди невидимі зменшення, підхоплюючи дві передні стіночки сусідніх петельок і потім пров'язую як звичайний стовпчик без накиду. І далі ми в'яжемо три стовпчики без накиду. Один. Деталька маленька, тому не поспішайте, щоб в'язання було акуратним. І три. Ось цей кінець ниточки ми вже заправимо усередину, щоб він нам не заважав і ниточки не вилізали. Ось так. І тепер завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Ось така в нас маленька долонька вийшла. Далі ми повертаємося до шести стовпчиків у рядочку. Пров'язуємо один стовпчик, другий, третій. Далі робимо збільшення. В одну петлю пров'язуємо четвертий і п'ятий, і в останню петлю робимо шостий. Ось так. У першу петлю ряду сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер, це в нас був четвертий ряд, з п'ятого по дев'ятий ряд ми в'яжемо без змін по шість стовпчиків без накиду.
Коли ми пров'язали дев'ять рядів, нам залишається пров'язати ще один ряд. Для цього ми складаємо ручку навпіл і крізь дві протилежні петлі пров'язуємо один стовпчик без накиду і так само крізь дві протилежні петлі пров'язуємо другий стовпчик. Робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку і обрізаємо. Наповнювати ручку не потрібно, вона і так добре триматиме форму. І ось дві ручки у нас готові. Тепер будемо в'язати ніжку. Робимо першу петлю. Про всяк випадок залиште тут досить довгий кінець. Якщо у нас у цих місцях будуть отвори, потім цією ниточкою можна буде їх стягнути. Робимо першу петлю і набираємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. І ще одна петля для підйому. І потім робимо один стовпчик без накиду, другий і третій. І тепер у цю саму петлю, куди ми пров'язали третій стовпчик, ми робимо іще два. Один, два. Тепер розвертаємо, не пропустіть першу петлю, вона тут досить тугенька. Пров'язуємо знову три стовпчики без накиду, два, три. І в останню петлю ще два. Один, два. Таким чином у нас виходить, що ми пров'язали усього дев'ять, десять стовпчиків, і у нас за формою утворився овал. У першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю.
Наступний ряд ми без змін за обидві стінки петлі пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ось тут погляньте, ті петлі, куди ми пров'язували по три стовпчики без накиду, у них досить великі отвори утворилися, тому ми тепер беремо голку і просто можна стягнути їх. Ми підхоплюємо петельку з одного боку початкового ланцюжка із повітряних петель і петельку з протилежного боку. І ось так їх стягуємо. І тоді в'язане полотно у цьому місці знову стане щільне і без отворів. Далі в нас третій ряд, і у ньому ми будемо спереду робити два зменшення. Там, де початок ряду, це в нас задня частина ніжки. Починаємо ми зі стовпчиків по одному у кожну петлю. Один, два. І потім вже можна робити і зменшення. Перше зменшення. Ви дивіться в залежності від того, де у вас початок ряду. І друге зменшення. І решту петель ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. І у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик.
У наступному ряді ми робимо одне зменшення на тому місці, де робили зменшення попереднього ряду. Пров'язали два стовпчики по одному. Тепер робимо зменшення і далі пров'язуємо по одному стовпчику решту петель. І таким чином тепер у нас у рядочку сім петель і всі наступні ряди ніжки ми будемо пров'язувати без змін. Дов'язуємо цей ряд, і також на цьому етапі вже можна починати ніжку наповнювати, тому що цю детальку наповнювати треба щільно, і потім, щоб дібратися до стопи, треба починати наповнювати вже зараз. Цю ниточку ми можемо сховати всерединку, щоб вона нам не заважала, і наповнюємо. А далі ми в'яжемо по тринадцятий ряд без змін, по сім стовпчиків без накиду. Пров'язавши два-три ряди, ми знову наповнюємо ніжку холофайбером. І також хотіла зазначити, що у таких маленьких детальках обов'язково слід слідкувати за тим, щоб ви в'язали з однаковою щільністю, щоб ніжки були однакового розміру, тому що інколи ми в'яжемо більш напружено, інколи більш вільно. І ось, щоб ніжки були і стопи однакової довжини, і за повнотою були однакові, слід в'язати з однаковою напруженістю рук. І продовжуємо по сім стовпчиків у кожному рядочку. Пров'язавши усі тринадцять рядів, ми робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку. Робимо так на обох ніжках, тому що ми все одно будемо змінювати колір, щоб далі в'язати тулуб. І переходимо до в'язання голови.
Розпочинаємо із кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Стягуємо кільце, у першу петлю сполучний стовпчик. І далі, за правилом в'язання круга, ми в'яжемо до двадцяти чотирьох стовпчиків у ряді. Отже, у другому ряді ми робимо шість збільшень, по два стовпчики у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. У третьому ряді ми знову робимо шість збільшень, але з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення, потім один стовпчик, збільшення, один. Далі збільшення, один стовпчик. І так ми продовжуємо до кінця ряду. Збільшення один, збільшення один, збільшення і один. Потім завершуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю і повітряна петля.
Далі у нас четвертий ряд, у якому ми робимо шість зменшень з інтервалом у два стовпчики. один, два, не зменшень, збільшень. Збільшення. Далі один, два, збільшення, один, два, збільшення. І так продовжуємо увесь цей ряд. Таким чином, у кінці ряду у нас буде двадцять чотири петлі, і потім ми будемо в'язати вже без змін. На цьому ряді збільшення ми завершуємо. один, два, збільшення. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. І тепер п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий, тобто п'ять рядів, ми в'яжемо без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду. Коли ми пров'язали дев'ять рядів, ми починаємо у зворотному порядку робити зменшення. Тобто спочатку ми робимо зменшення кожні два стовпчики, один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення і так до кінця ряду. І в наступному ряді ми також робимо шість зменшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі зменшення, потім один стовпчик, зменшення, один стовпчик. І так увесь цей ряд. У кінці робимо повітряну петлю, залишаємо довгий кінець для пришивання голови до тулуба і розправляємо.
Ось така основа голівки у нас вийшла. І ми з вами зв'язали сьогодні дві ніжки, дві ручки, основу голови і продовжимо у наступній частині.